Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російські збройні сили, за твердженням заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, знову розпочали наступ на Соледар, намагаючись захопити це важливе місто на Донбасі. Після кількох невдалих спроб захопити Соледар і Бахмут, російські військові, серед яких чимало представників так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», роблять все можливе, щоб захопити контроль принаймні над Соледаром. Відомо, що ідея виходу на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей України є, так би мовити, офіційною метою цієї так званої спецоперації, яку Володимир Путін розпочав проти України ще у лютому 2022 року. Вихід на ці адміністративні кордони з точки зору російської офіційної пропаганди означає так зване відновлення територіальної цілісності Донецької та Луганської народних республік, вже анексованих Росією і приєднаних до цієї країни у якості так званих суб'єктів федерації. Таким чином, якщо російським військам не вдається вийти навіть на адміністративні кордони Донецької і Луганської областей, ніхто не може говорити росіянам про те, що Москва перемогла у війні з Україною. А перемога залишається однією з цілей російського президента Володимира Путіна. Видання «Вашингтон Пост» сьогодні підкреслювало, що у цій перемозі Путін наполягає насамперед на довготривалому виснажливому конфлікті, сподіваючись, що довгий час війни проти України допоможе Росії знищити ненависну сусідню державу та приєднати її території до Російської Федерації. Саме тому експерти, опитані Вашингтон Пост, а це провідні американські представники аналітичних центрів, підкреслюють, що для України найважливіше перемогти вже 2023 року, тому що затягування конфлікту може досить серйозно датися в знаки і на економічній та соціальній ситуації в Україні, і на можливості нового призову до української армії, і на політичній ситуації у західних країнах, особливо якщо під час виборів у Сполучених Штатах тема допомоги України стане однією з найважливіших тем полеміки між кандидатами демократів і республіканців. Прихід республіканського кандидата у Білий дім може означати більш вимогливе ставлення до допомоги України і таким чином значно зменшити можливості допомоги саме у військовій площині. Про те, як змінюють вибори можливості допомоги, свідчить, скажімо, історія Італії. Як відомо, уряд Маріо Драги був одним з провідних урядів у європейських державах з точки зору допомоги Україні і негативного ставлення до путінської Росії. Після того, як відбулися позачергові парламентські вибори і до влади в Італії прийшла права коаліція на чолі з прем'єркою Джорджією Мелоні, багато хто говорив про те, що Італія буде змушена переглянути свій проукраїнський курс на користь інтересів Володимира Путіна. Втім, сама прем'єрка була відома своїми великими симпатіями до України, антипутінською політикою. Вона очолює партію, яка завжди підтримувала зусилля уряду Маріо Драги по допомозі України. Але коаліція, яку сформувала пані Мелоні, включає в себе партію відомого прихильника Володимира Путіна, колишнього прем'єр-міністра Італії Сільвіо Берлусконі та колишнього міністра внутрішніх справ Італії Маттіо Сальвіні. Його партія навіть отримала фінансування з Москви за твердженням багатьох поінформованих джерел. В результаті зараз, незважаючи на те, що прем'єрка Італії розмовляла із президентом України Володимиром Зеленським і обіцяла допомогу, скажімо, у постачанні систем протиповітряної оборони та іншої сучасної зброї, ця зброя не поспішає в Україну. І західні спостерігачі вважають, що це пов'язано насамперед із тим, що зараз постачання зброї блокується коаліційними партнерами партії самої прем'єрки, партією Сільвіо Берлусконі та партією Маттео Сальвіні. Представники цих політичних об'єднань, звичайно, спростовують те, що вони виступають проти військової допомоги Україні. Однак одна справа – це гасла, а зовсім інша – це інституційні можливості. Партії, які пов'язані з російським політичним істеблішментом, роблять все можливе, щоб Україна не отримала цю зброю, навіть якщо вони відкрито це не декларують. І італійський приклад є непоганою ілюстрацією того, що може відбутися у інших західних країнах вже незабаром. Зараз ми бачимо, наскільки складно розвивається ситуація у Палаті представників Сполучених Штатів. Кевін Маккарті став спікером Палати Конгресу Сполучених Штатів уже у 15-му турі, дякуючи своїм особливим домовленостям із правоконсервативними республіканцями, прихильниками колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа та ба більше, людьми, які притримуються набагато більш радикальних правопопулістських поглядів, ніж колишній президент США.
І очевидно, що тепер, коли мова буде йти про бюджетні голосування республіканців, спікеру доведеться рахуватися з інтересами саме цих людей. І те, що зараз у Конгресі можуть бути проблеми із воєнною допомогою Україні, це також очевидна істина, з якою доведеться зіштовхнутися вже найближчі місяці. А між тим, модель військового співробітництва з Сполученими Штатами продовжує залишатися для України, очевидно, найбільш реалістичною моделлю безпеки на майбутнє в разі закінчення воєнних дій в російсько-українській війні. От якраз зараз стало відомо, що спеціальні перемовини з Сполученими Штатами веде Швеція, яка збирається підписати з американцями кілька додаткових угод, які мають посилювати її оборону і безпеку. Пов'язано це насамперед із тим, що Турецька Республіка досі, по суті, блокує вступ Фінляндії і Швеції до НАТО, висуваючи обом північним країнам, насамперед Швеції, умови, які шведський уряд просто не може виконати з точки зору незалежності шведського правосуддя від уряду. І саме тому Швеція зараз шукає альтернативні шляхи забезпечення своєї безпеки в разі, якщо її вступ до НАТО доведеться відкласти. Ну і, до речі, також ясно, що співробітництво із Сполученими Штатами – це ще й додатковий козир для Туреччини. Буде вона блокувати вступ до Швеції, до НАТО? Не буде, а Швеція отримає всі ті параметри безпеки, на яких вона наполягає. Україна, якщо у Швеції дійсно вдасться підписати всі ці угоди і полегшити свою військову співпрацю з Сполученими Штатами, операції американських військ на своїй території, у своїх територіальних водах, варто набагато більш ретельно придивитися до цієї моделі, ніж здається на перший погляд. Тому що очевидно, що і вступ України до НАТО може бути пов'язаний з такими проблемами, які нашій країні не вдасться подолати упродовж кількох років, необхідних Росії для того, щоб переозброїтися і підготуватися до нового нападу на нашу країну. І якщо серед країн-членів НАТО не буде одностайності з приводу прийняття України до Північно-Атлантичного Союзу, на Україну чекає нова, ще більш виснажлива, ще більш кривава війна з путінською Росією. Звичайно, в разі, якщо Путін буде залишатися при владі, а він може і залишатися. Так що модель самостійного військового співробітництва із Сполученими Штатами, та модель, яку зараз намагається вибудувати Швеція, може стати важливою і Корисною моделлю для українського мирного майбутнього. Про такі варіанти забезпечення миру на українській землі варто думати вже сьогодні, під час війни, під час нових спроб ворога захопити українські міста, під час розрахунків Володимира Путіна на довготривалу виснажливу війну на нашій землі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в самому YouTube. Миру!